Діалог влади з бізнесом, з підприємницькими колами – це реальна і дієва комунікація. Вона триває вже більше півроку. Голова держави поставив задачу, уряд визначив механізми, влада на місцях почала реалізацію. За ці півроку реальний сектор, люди, які тримають економіку, легальні робочі місця, платять податки, допомагають фронту, мають площадку говорити напряму про свої проблеми. Головне – отримати відповідь і реагування. Попри війну в Україні з'являються нові ресурси, що допомагають покращити рівень державних послуг. Пульс – це іще один маркер реформ, розмова рівних партнерів, партнерів держави і бізнесу.
Реальну користь від платформи «Діалог влади і бізнесу» я відчула, мабуть, з перших сесій цієї платформи. І не тільки я. Як член Координаційної ради розвитку підприємництва міст... Кропивницької міської ради ми підняли питання про фінансування, державну кредитну програму на альтернативні джерела електроенергії. В результаті двадцять два суб'єкта підприємницької діяльності отримали з міської програми підтримки розвитку малого бізнесу відшкодування на придбання альтернативних джерел електроенергії. Це було в минулому році, на початку дії платформи, коли у нас були проблеми з електроенергією. І далі я практично кожного разу беру участь в сесіях, і надзвичайно корисна програма, можна задати свої питання, конкретні, не взагалі, і місцева влада реагує дуже швидко і ефективно. Я думаю, що платформа повинна продовжувати працювати.